В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Вітаю вас святим воскресним днем. Що хотів би я сказати? Сьогодні ми з вами читали про те, як Господь вперше явився своїм апостолам після свого триденного Воскресіння. Явився Він чудесним образом, так як і народився чудесним образом. Взагалі, Христове життя – це все чудо, наповнене чудес. Да й не тільки Христове, а життя кожної людини – це одні тільки чудеса. Того, що ми часто з вами не звертаємо уваги на дрібниці. Ми завжди щось шукаємо, суетимося, бігаємо. Але якщо ми подивимося на своє життя, на себе самого, то ми побачимо, що це наше життя – це одні тільки пригоди. І тільки книжку пиши про кожну людину. І от є одні такі слова, що кожна людина – це непрочитана книжка. Дійсно, про життя кожної людини можна написати і не одну книжку даже. От як послухаєш, особливо старих людей, вони як почнуть розказувати, що вони пережили, то ти думаєш, це страшне. І голод, і війну, і в Сибірі був, і на Камчатці служив, потім туди повернувся, потім опять туди поїхав. І де тільки не ступала нога людини, всюди він був. І це все він устиг за одне наше коротке життя. От уявіть собі, тому кожна людина – це чудо, і кожне його життя – це одні тільки пригоди. Тому що не було б такого, було б скучно жити. Ну, як жити, якщо все хорошо, правильно? Ну, який прикол? Нема нічого такого. А коли в тебе приключення, коли ти хворієш, коли близькі хворіють, коли це, тоді ти вже трохи суетишся, ти до Бога звертаєшся, ти ще щось. Он кіт прийшов на службу. Це вже не перший раз. У ту неділю якийсь білий приходив на службу. Це вже якийсь, це десь на Афоні, в одному монастирі, є місто, де живуть коти. І їх там тисяча. І вони всі мужського пола. Нема ні одної кішки. То що на Афоні нельзя чоловікам взагалі ступати. І там одні коти живуть. Оце і до нас приходить уже другу службу котик. Да, буває, ще якась собачка прибігає, похристосується. Тому все живе, воно, знаєте, воно ж відчуває Бога. Це ми сміємося, ми думаємо, що там це, а воно дійсно, кожне живе, воно все відчуває. І на Пасху птички співають по-другому, і сонце сяє, і все зовсім природа, вона ж... Це ми думаємо, що воно так усе, знаєте, а насправді ж воно все з'єднано. Тому життя Ісуса Христа – це чудо, Його народження, Його життя, Його проповідь, Його смерть і Його воскресіння, і після Воскресіння – це все наповнене чудесами і знаменами.
в які люди вперто не хочуть вірити. Ви знаєте, є такі люди твердолобі, яким нічого не докажеш. От наші люди, які з Блистави їздять у російську церкву, їм нічого не докажеш. І мало того, що їздять, і ще завлікають, і є люди, які ведуться і теж туди їдуть. Це просто для мене, знаєте, якийсь нонсенс такий. От у мене одне просте питання до таких людей. Як ви будете дивитися в очі воїнам, які прийдуть назад? От Михайловичу, як ми будемо дивитися, оцим Конаховим хлопцям, які всі на війні, які вже не одне ранення отримали, Катерині Григоровні сину, Віталію Михайловичу, ну, хлопцям усім, хто був там. Ну, вони були там, вони воювали, а ви у московські церкви їздили в той час. Як може бути, не бути стида, чи не може бути розуміння цього? Це просто незрозуміло. Тому, повертаючись до теми, Христове Воскресіння і Христове все після того Воскресіння – це є чудо. І перші слова, які Господь сказав, коли прийшов і з'явився своїм апостолам: «Мир вам!» Це перші слова, які Він сказав: «Мир вам!» Чому Господь не сказав: «Да будьте здорові, там, привіт, як справи ваші, там, ну, як у нас вітаються ще». Чому Він сказав «мир вам»? Тому що миру не хватає. Мирові потрібен мир, є такі слова. От не хватає миру нам. Я маю на увазі нашого внутрішнього миру. Він же ж не мав на увазі мир загалом, він мав на увазі мир внутрішній. І вони стоять і дивляться на його. Він знову каже, чому він каже другий раз? То що вони не поняли, хто він. Вони не вгадали його. Тут був розіп'ятий, опльований, побитий, тут з'явився їм живий, чистий, воскреслий. І вони дивляться на його, і він знову каже: «Мир вам!» Другий раз. І потім тільки показує рани на руках, на ногах, показує ребра пробиті, тобто доказує їм, що це я, ось дивіться, потрогайте мене, пощупайте мене. Я живий, я такий, я дійсний, я не якась заміна, я не двойник і не клон, я дійсний Спаситель і Месія, який обіцяв воскреснути і прийшов. Тому перші слова, які Господь сказав, це «мир вам». Так само і ми, буває, приходимо один до одного або додому і, переступаючи поріг, кажемо: «Мир дому цьому». Оце гарна дуже традиція наша, яка трошки забулася, але насправді це дуже гарне вітання. Коли приходиш: «Мир дому цьому». А той, хто хазяїн дома, відповідає: «З миром приймаю». Оце дуже гарне таке висловлювання, яке трошки підзабулося. Тобто ми бажаємо миру дому цьому. На літургії, коли священник каже: «Мир усім», тобто бажає усім миру. І всі парафіяни відповідають: «І духові твоєму, і мені теж бажають миру». Розумієте? Тому мир — це не тільки територія або планета, або всесвіт. Мир — це наше внутрішнє духовне життя. Це наша серединка вцяя. І все ж починається тут, все виходить отсюда. Якщо людина всередині озлоблена на когось, вона буде озлоблена на весь світ. Вони ж оці всі вожді і диктатори, вони ж не народжуються просто так. Вони ж в собі все це носять. А потім заряджають других, а потім третіх, а потім мільйони дуріють і йдуть війною і вбивають. Воно ж все починається втута. Не треба шукати ворога десь на стороні. Ось мій ворог, отут сидить, усередині в мене. І я маю з ним розібратися, вичистити його, вигнати із своєї оселі. Тому я вам також бажаю миру, нашій Україні перемоги, нашим хлопцям миру, усім нам миру, щоб ми були мирні, щоб ми товаришували і любили один одного. Амінь.